Авіакомпанія Virgin Atlantic поскаржилася в Єврокомісію на продаж британської дочки Lufthansa British Midland авіаційному холдингу International Airlines Group. Lufthansa домовилася про продаж BMI за 270,5 мільйонів доларів у кінці минулого року. Її новим власником стане IAG, який, крім того, контролює British Airways і лондонський аеропорт Heathrow. У Virgin Atlantic, що належить бізнесменові Річарду Бренсону, і раніше заявляли, що продаж BMI холдингу IAG порушує антимонопольні закони і може вдарити по інтересам споживачів. Перевізник закликав британських антимонопольників заблокувати угоду. У новій заяві авіакомпанії Бренсона вказується, що в результаті планової угоди British Airways буде розпоряджатися монополією на перевезення на трьох домашніх британських маршрутах до Единбургу, Манчестеру і Бердена. Virgin також вказує, що як тільки структура IAG залишилася єдиним перевізником на напрямку Глазго-Хітроу, у минулому році ціни підскочили на 34% за півроку. В IAG спростували заяви Virgin і висловили впевненість, що антимонопольники схвалять операцію. Власники Heathrow вважають, що продаж збиткової BMI буде кращим рішенням і для їх бізнесу, і для споживачів. Холдинг зазначив, що за минулий рік British Airways збільшила тижневу кількість місць на напрямку Глазго-Хітроу на 4 тисячі. До того ж, як уточнюють в IAG, Virgin ніколи не літала до Шотландії і не збирається цього робити в майбутньому. Як очікується, Єврокомісія винесе свій вердикт щодо угоди між IAG і Lufthansa до середини березня.